Дивіться, продовжуємо наступне відео. Бачите, ось оцей інвертор, ці клеми вже підключені до акумулятора, до такого. Як бачите, 112 вольт, 180 ампер. І от це пусковий ток 1000 ампер, ви на нього не дивіться, вам він для інвертора не потрібен. Дивіться, ви бачите, клеми підключені, провода під'єднані. По центру у нас жовтий з зеленим, це земля, потім 0 синенький і фаза коричневий. Ну, вам просто можете по кольору отак підключити, і вам більше не потрібно нічого видумувати. Дивіться, зараз я все підключив. Навантаження тільки не підключав. Зараз спробуємо вімкнути. Світла немає в квартирі. Тому зараз я вмикаю інвертор. Він включається. Перше вімкнення, сам не знаю, що тут стоїть. От дивимося. 0,49, 0,5, 1,5 кВт, 1,2, 12 вольт. Так, далі. Що нам показує? Батарея 12,7 вольт, повністю заряджена. Так, 71 вольт. Це воно перевіряє всі параметри, які можуть бути. Навантаження показує. Тепер показує сеть яка. Так, от дивіться. Це воно само автоматично все перевіряє. Все, тепер зелененька засвітилась, повинно 12,6, 1 ампер, 0 ампер. Все, от бачите, 229 вольт. Все, воно вийшло в роботу. Зараз навантаження немає, вентилятори перестали працювати. Так, далі зараз ввімкну і в наступному відео покажу, як працює.